Готують молодь до викликів часу. Військові інструктори з Міжнародної академії безпеки разом із професійними військовими організували масштабний військово-патріотичний вишкіл для чернівецьких студентів.
Чернівецька обласна організація ГО «Громадське об'єднання УКРАЇНА – це ми» провела військово-патріотичний вишкіл. 13 вересня на базі ЧПФК «Футбольне поле» відбувся масштабний військово-патріотичний вишкіл для студентів навчального закладу. Захід організовано за фінансової підтримки нашої організації у співпраці з військовими інструкторами МАБ. Участь у вишколі взяли 150 студентів та 6 інструкторів МАБ. Молодь здобула практичні знання та навички, первинне володіння зброєю, надання домедичної допомоги при пораненнях, стрільба з пневматичної зброї по мішенях, керування дронами, спаринги з боксу та відпрацювання дій в умовах окопів.
Більше року на Буковині працює Міжнародна академія безпеки. Основний напрямок роботи – це виховання патріотизму у молоді. Ми всі зараз живемо в ті часи, коли ми розуміємо, що молодь має бути обізнана і професійно навчена, підготовлена до військових дій.
За результатами змагань обрали три найкращі команди, які отримали пам'ятні призи та подяки. Особливою честю стало те, що на заході був присутній повний кавалер усіх орденів Богдана Хмельницького, генерал-майор прикордонних військ Валерій Суботін. У найближчий час ми плануємо провести ще три подібні вишколи для учнів навчальних закладів міста. Також наша мета – відібрати найбільш талановиту молодь та проводити з нею індивідуальні заняття. Студенти отримали не лише нові знання, а й неймовірні емоції та враження. Це лише початок, попереду ще багато подібних проєктів від громадської організації «Громадське об'єднання УКРАЇНА – це ми» спільно з партнерами з МАБ.